І ви бачите всі руйнації, які є, на жаль, в місті Харкові.
Міський голова Харкова Ігор Терехов виступив на міжнародній конференції з питань відновлення України в Римі.
І сьогодні як
Свій виступ він почав з сумних новин про російський обстріл міста безпілотниками, під час якого постраждав пологовий будинок.
були влучання біля пологового будинку зранку, і нам прийшлося евакуйовувати шість жінок, троїх малюків, медичний персонал, і це жахливо.
Квітуче місто, місто культури, місто розвитку. Таким був Харків до вторгнення. Але прийшла війна, а з нею і руйнації.
Я пам'ятаю двадцять другий рік і потужні обстріли нашої спадщини, нашої культурної спадщини. Це перш за все бібліотека Короленка, де зберігаються світові цінності, видання. Крім цього, я пам'ятаю, як ми евакуйовували з розтрощеного музею Харківського художнього обласного музею шедеври Айвазовського, Рєпіна, Васильківського. Переміщували їх в метрополітен, бо основним укриттям був метрополітен, де кожного дня знаходили сто шістдесят тисяч людей. І ми зберігали ці світові шедеври культурного насліддя. Потім ми переміщували їх. І під час жахливих обстрілів, під час справжньої війни нам потрібно думати і зберігати нашу культурну спадщину.
Першочерговим завданням для влади є збереження людських життів.
Але про наш президент Володимир Зеленський, нам необхідна міжнародна допомога, військова допомога, фінансова допомога, політична допомога, щоб досягнути справедливого миру.
Мер наголосив, для цього необхідна військова, фінансова та політична допомога світу, аби досягти справедливого миру. Це, як сказав Ігор Терехов, завдання всієї світової демократичної спільноти.
Але я впевнений, що ми будемо відбудовувати житло харків'ян, бо для нас дуже важлива це проблема житла. Сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Але ми не зупиняємося. Ми концентруємо власний бюджет міста Харкова, допомогу уряду і президента, фінансову допомогу. І будуємо, і відбудовуємо. Так, у нас розтрощено, е, чи пошкоджено дванадцять тисяч будинків, серед яких практично дев'ять тисяч – це житлові будинки. Але під час війни нам вдалося відбудувати тисячу двісті будинків. І туди повертаються люди. І вони чекають, чекають свого повернення. Нам потрібно, щоб люди переїжджали, у тому числі з Європи, до своїх міст, до своєї рідної країни України. І для того нам потрібно надавати умови.
Щоб люди поверталися. І це дуже важливо.
Під час свого виступу Ігор Терехов звернувся до міжнародних фінансових інституцій та інвесторів, присутніх в залі, і наголосив, що прифронтові міста потребують їхньої підтримки, та подякував партнерам, які вже надають допомогу Харкову.
І цей захід, на якому всім присутнім бути, він важливий. Бо дуже багато інвесторів, дуже багато міжнародних організацій, міжнародних... Так, нам важко. Але разом ми вистоїмо, разом ми досягнемо справедливого миру і разом ми будемо відбудовувати наші міста і наше славетне місто, місто Герой Харків.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Харків. Новини.